Компанія Avermedia не перестає мене дивувати. Ще нещодавно вони випустили док-станцію для портативних консолей, але вже сьогодні можна придбати зарядний пристрій з функцією док-станції. І причому таких пристроїв вийшло одразу два. Вони візуально дуже схожі між собою, але функціонально доволі сильно відрізняються, про що я вам далі і розповім. Отже, CoreGo та EliteGo – це пристрої, що дозволяють вам одночасно грати, заряджати вашу консоль, виводити зображення на телевізор, а у випадку з EliteGo ще й записувати ваше ігрове відео чи проводити стріми. У комплекті вас чекатиме інструкція, з якою я рекомендую ознайомитися, сам зарядний пристрій та дуже якісний Type-C на Type-C кабель з підтримкою стандарту USB 3.2, а також 100 ватної зарядки одночасно. Також у коробці вас чекатимуть адаптери для європейських та британських розеток. Тож давайте розглянемо, що є спільного та відмінного у цих двох екземплярів. На перший погляд вони дуже схожі. В обидвох є два Type-C виходи, є USB-A для підключення периферії, а також HDMI для підключення телевізора чи монітора. Проте, якщо придивитися, то можна побачити додаткові позначки на USB-C портах в EliteGo. Отже, перший порт призначений для пристрою, який буде передавати зображення, тобто ваша портативна консоль. А другий порт призначений для пристрою, який буде захоплювати зображення, тобто ваш ноутбук чи ПК. У випадку підключення до ноутбука ви також зможете його заряджати за допомогою цього самого блочка. Звичайно, якщо він не надто потужний, тому що цей зарядний пристрій при підключенні двох девайсів по USB-C може видавати по 45 Вт потужності на кожен порт. Тобто 45 Вт буде отримувати ваша консоль і 45 Вт буде отримувати ваш лептоп. Або при підключенні до одного лише пристрою буде видаватися всі 100 Вт потужності на одне гніздо. Процес підключення максимально простий. Для початку вмикаємо зарядний пристрій в розетку. Далі підключаєте комплектний Type-C кабель в перший USB-C порт. За допомогою HDMI кабеля підключаєте зарядний пристрій до телевізора або монітора, а другий кінець Type-C кабеля до портативної консолі. Таким чином, ваша портативка за кілька секунд почне заряджатись, а на телевізорі з'явиться зображення з консолі. Не забудьте вибрати правильне джерело HDMI. Також зважайте, що при підключенні до настінної розетки такий зарядний пристрій буде вимагати десь близько 15-20 см вільного місця. Тому якщо розетка знаходиться за телевізором, воно може не поміститися. Зверніть на це увагу. Також ви можете підключити ваш ноутбук до першого Type-C порту замість консолі і так само виводити зображення на монітор чи телевізор, при цьому заряджаючи сам ноутбук по цьому ж кабелю. Звичайно ж, якщо функціонал самого ноутбука це дозволяє.
Усе раніше сказане стосується обидвох пристроїв, але функціонал EliteGo на цьому не закінчується. Обидва пристрої дозволяють вам виводити зображення на телевізор чи монітор з роздільною здатністю до 4К і частотою 60 кадрів на секунду. Проте EliteGo дозволяє також захоплювати зображення з роздільністю Full HD 60 кадрів, чого цілком достатньо для портативних консолей, і я думаю, навіть для Switch 2. Для цього достатньо взяти ще один Type-C кабель, підключити його в другий Type-C порт на вашій зарядці і другий кінець кабеля приєднати, звичайно ж, до ноутбука чи вашого комп'ютера. Далі за допомогою програмного забезпечення, такого як, наприклад, OBS, ви можете захоплювати відео вашого ігрового процесу. Зараз на екрані ви можете бачити налаштування, які я застосовував в OBS для запису цих ігрових відео. Отже, кому потрібні ці пристрої? Перший сценарій використання я бачу для людей, що багато подорожують, так як вам достатньо взяти один блок живлення, і ви зможете заряджати ним і свій ноутбук, і телефон, і портативну консоль, навіть грати на великому екрані десь, до прикладу, в готелі. Також, якщо у вас є кілька портативних консолей, можливо, Steam Deck, Switch, Switch 2 чи Asus ROG Ally, а можливо, якийсь iPad, це дозволить вам використовувати всього один блочок для всіх цих пристроїв. Не потрібно щоразу бігати і шукати якісь специфічні зарядки від вашого Steam Deck, щоб він у вас нарешті запрацював, коли розрядився. Тому я вважаю, що це непоганий спосіб зекономити місце і, можливо, впорядкувати ваш простір частково. Щодо версії EliteGo, я думаю, контент-креатори вже і самі змогли собі визначитись, чи воно їм потрібно, чи ні. Бо маючи в наявності великий парк консолей і необхідність захоплювати з них зображення, щоразу бігати, шукати різні кабелі, різні зарядні пристрої, думати, як їх підключити, все це дуже сильно спрощується, маючи таку штуку в наявності десь прямо на робочому столі. І ну, це економить вам багато часу і дозволяє теж уніфікувати всі способи підключення, а хороша якість зображення дозволить вам та, в першу чергу, вашим глядачам насолоджуватися якісним контентом. Ну, а щодо якісного контенту, якщо ви його таким вважаєте, не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал та чекайте нових відео. Приходьте за сповіщеннями, буду радий вас бачити також в коментарях. Можете залишати там свої питання, якщо вам якісь моменти досі не зрозумілі. І до наступних зустрічей. Всім па-па!